Є два шляхи. От в Біблії описано два шляхи. Один вузький, другий широкий. Той, що широкий шлях, він веде до загибелі, написано. І, до речі, ним ідуть багато. Більшість ідуть саме ним через ці широкі ворота, через, на, по цьому широкому шляху. Що це за широкий шлях, скажете ви? Це шлях, знаєте, наших власних уподобань, наших власних суб'єктивних переконань, які не узгоджуються з об'єктивним знанням або з об'єктивною правдою, яка є в того, хто являється творцем всього того, що нас оточує, в кому, хто являється джерелом всякої правди, всякої повноти. Це наш Творець. Це той, хто створив землю, створив людину та все інше. Широкий шлях – це шлях наших амбіцій, це шлях нашого егоїзму, це шлях наших пожадливості, хтивості, ну і всього такого всякого, знаєте, зла і гріха. Ну, це широкий шлях. А є шлях вузький. Він може здаватися не дуже привабливим, але тим не менш, якщо ми поглиблимось в це, то ми знайдемо, що це шлях свободи, звільнення. Це тоді, коли людина може себе зняти старі одежі, гріховні одежі, та задягнутися в одежі нові, стати новою людиною. Це шлях відновлення. Хоча він не дуже легкий, але все рівно він веде до свободи. Він веде нас до гори через терні, як то кажуть, через терні к зв'яздам. Пізнати дійсно вищу правду. Правду життя, яка дарує нам свободу та звільнення від цього. Ми хочемо стати вільними людьми. І він здається таким трошки, знаєте, так, ну, непереконливим, чи як то, чи проти, протиріччя. Адже це шлях самозречення, це шлях жертовності. Але в чому тут вся річ? Річ в тому, що ми зрікаємося або жертвуємо. Ну, можна сказати, де тут радість? В жертві, в зреченні, де тут радість? А от річ в тому, що ми жертвуємо або зрікаємося не заради самої жертви, не заради самозречення, самобичування, а ми жертвуємо, тому що ми любимо. Ми зрікаємося, тому що ми любимо.
І ця любов наповнює наше серце, і вона нас вабить, що ми готові на любі жертви, щоб піти шляхом любові. Любові до людини, любові до Бога. Ми так любимо, тому то ми зрікаємося. Ми так любимо, тому то ми жертвуємо. І це радість невимовного порядку, це радість небесного походження. Ось пізнати цю радість, це заради цього варто стати на цей вузький шлях. Тому то його треба пошукати, його треба знайти, і ми будемо мати дійсно радість невимовну. Ми знайдемо те, що припровадить нас до життя вже вічного, де нема смерті. Адже там от написано в Біблії до посланні до Римлян те, що Бог Отець воскресив Сина Ісуса Христа Духом Своїм Святим. І якщо в нас перебуває цей самий Дух, Дух Христа, який пішов на самозречення, на самоприниження, якщо цей Дух, Дух Ісуса Христа, Дух любові невимовної цієї, живе в нас, то цим самим Духом Він воскресить і наші смертні тіла, нашу гріховну е, природу, яка вже перестала бути. Амінь.